Впав та зламав ногу. Де отримати буковинцям невідкладну допомогу?
Ожеледиця підвищує рівень отримання травм. Де і яку медичну допомогу надають у Чернівцях, якщо травмувались, які заходи безпеки потрібно здійснювати, коли ви на дорозі. Владислав Замушу зламав ногу на власному подвір'ї. Через необережність та ожеледицю впав на сходах.
Це було недавно на днях е, в своєму подвір'ї. Я просто йшов по своїм справам, підскользнувся, і ось так сталося, що перелом. На початку все здавалося не так, і не так погано, але бачу, ситуація стала гіршою. Всім рекомендую дивитись під ноги, бо дуже, дуже можна легко підскользнутися, багато льоду.
Таких випадків зараз чимало. Тільки за одинадцяте грудня у Центральній міській клінічній лікарні було десять звернень.
Ми можемо надати широкий спектр травматологічної допомоги. Переважно на травмпункті обходимося амбулаторно. Всі послуги вони є безкоштовними, так як і всюди. Переважно більш старше покоління. Вони менш обережні, менш увага, більш свідомість спутана у їхніх роках, плюс погодні умови.
Звернення надходять і до міської дитячої клінічної лікарні. За одинадцяте грудня було чотири звернення. Завідувач відділення травматології Андрій Смага каже, діти взимку травмуються найчастіше.
Травматизм такий, що амбулаторний, в принципі, госпіталізовувати дітей не потрібно було тих, що зверталися. Що в нас відділення працює цілодобово. Якщо перелом має зміщення, тоді, звичайно, тоді дитина госпіталізується, проводиться теж або закрита репозиція, або проводиться відстрочено вже відкрита репозиція з подальшою фіксацією відламків кістки. Це вже залежить теж від якого перелому ми маємо справу.
Лікарі закликають звертати увагу на ситуацію на дорогах та навчати дітей безпечного пересування узимку.
Яка би погода не була, діти повинні і прогулюватися, і відпочивати вдома, і час свого вільного часу приділяти прогулянкам. Але в першу чергу батьки повинні остерігати дітей, це в їхніх інтересах. В першу чергу в школах надається вся інформація, як себе вести, як вести себе на ігрових майданчиках, як на території школи, як по дорогах, як переходити. Батькам лише потрібно їм нагадувати дітям, щоб вони дотримувалися, не забували цього.
Буковинці мають змогу звернутися у травмпункт Центральної міської клінічної лікарні. Травмпункт працює у будні з восьмої нуль нуль до двадцятої нуль нуль. Медичну допомогу дітям цілодобово надають у травматологічному відділенні міської дитячої клінічної лікарні. Євген Василюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.